Так, друзья, всем привет. Продолжаем мы ворота. Уже почти заканчиваем. Осталось опилять тут и приварить ухо для замка. Сейчас він обварює все. Ставили листи з куна. Отак от воно. Щоб не по лестниці. З куна ставили. Ну, отак воно получилося. Зараз ще ж це обпиляємо. Ну, щоб рівно було. Зараз заварюю там, де завіси, щоб не було дирок. Блін. Отак от воно тут. Все в стик. Ну, щоб не заходило на нього. Просто ставимо. І все. Ну, нормально. Ну, як зараз обріжемо, доробимо і ще підзнімемо. Так, друзі. Отак от ми пиляємо. З ковша. То, що з лестниці невдобно, а так. Зараз він отпилює, щоб рівно ж було. Вже заканчуємо ворота. У нас погода, звісно, не сильна, все обмерзає. Ну, вже обварили, осталося одрізати, тоді цю сторону теж от помірять і одрізати, і приварити ухо. Ну, з ковша саме легше, надо підняв, надо опустив.
Метал товстенький, тройка. Зараз трошки отак приподняв. І він далі ріже. У нас кун Оріховський. Ну, долж... нормально. Получаються ворота. Потихеньку йде. Бо трактор уже теж охолов. Начав на- набирати температуру. Ну, потихеньку движемося. Ну, як вже будемо заканчувати, теж підзніму, покажу. Так, друзі. Вже сьогодні другий день. Вчора вечором не, доз- не знімав, то що вже темно було. У нас така погода не очень. Отак воно вийшло. Вже зима. Красить ніхто не буде, весною погрунтуємо і покрасимо. Таке ухо ось зробили. Ну, ще трохи не доробили, але тут треба ще зробити, пропекти сваркою туди дирку, штир встав, щоб вони отак стояли. Ну, не відкривалися. Ну, це будемо по-любому робити. То що вчора вже довго не робили. Зараз отак от показую, як воно раз. Ну, легенько все. Болгаркою випиляли. Сьогодні замок купе. І от так воно. Ну, що хитається і погано відкривається. А так, все зварили сюди, ще думаємо, будуть малі двері, зробимо. Ну, поміряємо, зробимо, тоді просто болгаркою виріжемо метал. І все.
Ну це може. Не знаємо, чи будемо робити, чи не будемо. Защолки везде поробити. Ну, зверху, тута і знизу, як я казав, тута. Ну, тут не будемо нічого робити, то що тут буде замком закриватися. Може ще зробимо, щоб заходить. Щеколду раз закрив і все. Якщо не буде, ну, маленьких цих дверей. Ну а так, ворота готові. Там писали, хтось сразу робить на цьому. Ми робили ні, ми спочатку на землі їх зварили, листи вже тут отак надівали. Ну, ви бачите, ну, ці два, ну, і чотири, два цих і два цих ми вручну, а ці трактором піднімали, ставили, приварювали і все. Ну, непогано вийшло. Сюди пішло. Де тут? Скільки? Ну, це скільки осталося з пачки електродів. Тут скільки? два з половиною кілограма. Моноліт. На болгарку кругів багатенько пішло. На здоровій два, ну це другий. Ну, вже спиляли, воно не достає. І на ту кругів на маленьку десь. Ну, поки ми підпилювали оці проф... ну, сам метал, не листи метала. Це підпилювали, те підпилювали. Ну, кругів, наверное, я останній раз шість купляв. Ну, хай кругів п'ятнадцять пішло маленьких і два здорових. Щоб оце все по... Тут багато пішло, що це обрізати, то що листи ж два метра. Ми обрізали, бо виступ був оце такий самий, як і тут. Ну, а так, закончили ми вже з воротами. Приваримо вже, як время буде, ці щеколди. Кажу ж, замок купе. І все. І ворота готові. На олійниці. На днях будемо запускати преса. А так, ворота. Все. Вже почти закончили з цим складом. Ну як почти, вже закончили. Осталось поставити, ну, вітрову збоку, щоб, ну, знаружі на криші і все. Ну, ворота получились непогано, я думаю.
Матеріала, я ж кажу, тут пішло я не- чи двадцять п'ять, двадцять п'ять тридцять тисяч на ці ворота. Це не вважає, що варили, це ми ж самі с- эти, електроди. Електроди пачка чотириста двадцять гривень. Сразу же. Замок, замок я не знаю скільки, ну теж. Я ж кажу, десь тридцять тисяч, хто це так думає. Так це ще у нас оці внутрішні уголки. Ну, оцей і оцей це наші, ну, с- своє. І знизу оцей ось уголок, це теж з дому. Я ж кажу, ну тридцять тисяч це точно підуть на такі ворота. А якщо вам будуть робити їх, то ще більше піде. Бо, ну як, нанімати, платити за роботу, свар, за сварочні роботи. Ми варили самі. Отакі діла. Ну, будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.